Ну що, будемо дивитися, який в мене кольоротип від маски Тіктока. Так, венки в мене зазвичай більш сині. Обираю третій варіант. Очі. Так, треба подивитися в камеру. Сіро-блакитні. Ну, hair теж зрозуміло, який світленький. Light Summer. Так, я знаю, що мій кольоротип Light Summer. А це що? Це такі пастельні відтіночки, не дуже яскраві, але що це за зелений, капець, дуже страшний. Так, і тут якісь. А, тут якраз кольори, що ні. Ну, бачите, на мені той колір, що ні. До речі, бордо дуже обожнюю, гарно виглядає. Ну, щось мені відтінки не дуже подобаються, які вони мені підібрали. А блакитний точно так. Такі всі пастельні. Чи згодні ви з тим, що Light Summer і блондинкам ідуть пастельні відтінки одягу? Напишіть.